Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ну що сподівався почути законовчитель від Ісуса? Невже справді він щиро чекав від нього відповіді? Дуже сумнівно. Швидше за все, він хотів втягнути Ісуса Христа, до якого ставилися вже на той час книжники і фарисеї із підозрою і ворожою упередженістю, у якусь безплідну дискусію. І тут відбувається щось подібне до того, як коли, пригадуєте, Христа спокушав диявол. І він теж хотів, щоб Христос увійшов з ним у суперечку. Що робить Христос? Він відбиває кожне заохочувальне слово ворога словами із псалма. І зараз відбувається щось подібне. Христос дає елементарну відповідь, проти якої не мав що сказати законовчитель. Він тільки цитує Старий Завіт. Він нагадує про простоту істини. І він розбиває всі аргументи свого багатослівного опонента цими елементарними словами. Кожен з нас постає час від часу перед спокусою бути втягнутим у дискусію. І часом нас намагаються полонити пропагандисти або й звичайні опоненти такою зливою слів, часто багатозначних, філософських, псевдонаукових, яку обрушують на нас. У різного роду ток-шоу популярно глушити співрозмовника зливою таких слів. А істина завжди проста. І в іншому місці Христос скаже, а ваше слово хай буде так, так, ні, ні. Мені не раз доводилося мати справу із науковими працями, котрі пишуть особливо такі, ну, не дуже, скажімо, талановиті початківці, які не дуже добре розуміють, про що вони пишуть, і сподіваються, що ніхто цього не побачить, але маскують своє слабке знання такою зливою складних термінів, які самі часто не дуже розуміють.
Христос вчить нас добиватися до зерна істини. І вчить нас, що правда нас насправді елементарна. І всі заповіді, які хотів разом із ним розглядати законовчитель, зводяться до однієї, а власне до подвійної заповіді – заповіді любові. Любові до Бога і до створеного ним світу, і насамперед тієї частинки цього світу, яка для нас найближча, нашого ближнього. В наш час ми бачимо розгортання церковних дискусій, в яких таким в останні, скільки я пригадую, років не менше тридцяти найпопулярнішим словом стало канони. Рідко хто читав ці канони, і колись нам уже набридло слухати ці розмови, і ми видали ще, може, років так більше двадцяти, двадцять сім, напевно, тому збірник канонів в перекладі української мови, щоб, мовляв, ну прочитайте, що там насправді пишеться. І якраз за цими дріб'язковим розглядом нюансів канонів, написаних півтори тисячі тому, намагаються сховати те брак того, що є найголовніше – брак любові. Сучасні складні обставини війни виявляють нам незрівнянну вагу цих найголовніших заповідей. Бо хто може бути переможцем над обставинами у цей час? Той, хто зберігає любов, той, хто думає саме про свого ближнього, той, хто і в цей дуже жорстокий, складний час не забуває допомогти тому, хто потребує цієї допомоги, не втратив почуття співчуття, емпатії до свого ближнього, хто пам'ятає про всюди присутність Бога, який у цей суворий, жорстокий час ближчий до нас, ніж у найбільш забезпечені, спокійні часи мирного часу. Бо Він із тими, хто страждає. Він готовий нас підтримати, але Він спостерігає, як ми витримаємо цей час. Нас намагаються втягти в дискусії. Для мене відкриттям було не так давно, коли я готував реколекції, прочитати, що оцю фабрику тролів у Ольгіно в Петербурзі, яка займається, власне, поширенням дезінформації, засновав хто? Той самий Пригожин, який керував потім Че Ве Ка «Вагнер». Бо і дезінформація, поширення різного роду фейкових новин – це також дуже важлива частина війни, психологічної війни. І коли нас хочуть тягти у дискусії, провокують до висловлення невдоволення нашими військовими керівниками, президентом і всіма іншими, ми повинні пам'ятати, хто стоїть за цими всіма дискусіями, кому вигідний розбрат у цей час. Я не говорю, що ми не повинні зберігати критичного, аналітичного підходу до всього, що діється. Безперечно, повинні. Але ми повинні пам'ятати, що у цей важкий час протистояння із ворогом, із тим, хто в усьому суперечить тим двом фундаментальним заповідям, хто не має любові, а йде із ненавистю, із прагненням знищити нас усіх як народ, знищити нас як церкву, саме йому можна протиставити тільки Христову правду, Христову любов. Любов, яка кличе нас до боротьби за справедливість, яка кличе нас до спокою, згуртованості і тверезості думки. І Христос своєю відповіддю законовчителеві показує нам приклад, як ми можемо перемогти у цих дискусіях, перемогти вірою у простоту і елементарність правди, правди, служити якій і проголошувати яку у світі покликаний кожен християнин. Амінь. Слава Ісусу Христу!